З початку року в області зареєстровано 1000 звернень з підозрою на кір. Переважно це діти до 17 років.
Ситуація напружена. Ми на сьогоднішній день маємо уже 1000 звернень з приводу захворювань на кір. З них питома вага дітей до 17 років близько 65-70%. Наша область перебуває будемо сказати, в такому періоді спалаху, під час якого в нас вже є випадки, які епідемічно пов'язані, є лабораторно підтверджені.
Аби вберегти себе від хвороби, медики радять вакцинуватися, адже переважна кількість тих, хто захворів на кір – особи, які вчасно не зробили щеплення. По телефону головний епідеміолог області Марія Бойко розповідає, що вакцини в лікувальних закладах Прикарпаття не вистачає, а подекуди її взагалі немає.
Станом на сьогодні в нас у місті Івано-Франківську вакцини проти кору немає. Вакцини проти кору в різних закладах охорони здоров'я області, це переважно дитячі консультації, дитячі поліклініки є, але в незначній кількості, це в межах, напевно, десь 700 доз, тому що вакцина кожного дня використовується і чітко конкретно сказати цифру, на жаль, неможливо.
Відсутність вакцини підтверджують і в медичних закладах. У міській дитячій поліклініці вакцина закінчилася ще 2 тижні тому, розповідає лікар кабінету щеплень Христина Судак.
На сьогоднішній день вакцини проти кору, краснухи, паротиту у нас в поліклініці немає. Закінчилась десь приблизно 2 тижні тому, і ми очікуємо нової поставки. Кожного дня батьки приходять, звертаються до нас і питаються, коли буде вакцина, чи є зараз в наявності. Батьки переживають за своїх дітей і хочуть вакцинуватися. Тобто бажаючих є в достатній кількості.
Головний епідеміолог області Марія Бойко каже, що вакцину вже замовили. Міністерство охорони здоров'я має надати близько 5 тисяч доз. Також очікують вакцини із Львівської та Дніпропетровської області. Галина Марійчин, Роман Кочержук, ТРК «Карпати».